Якщо проблеми із водопостачанням, дзвони на диспетчерську Лозова водоканалу. Якщо із теплом – диспетчерську Теплоенерго, із житлом – до диспетчерської житлово-управляючої компанії. Телефонів багато, всі не запам'ятати, тому у пошуку потрібного номеру і служби городяни і час гають, і нерви собі псують. Інша справа – єдиний короткий номер, на який можна телефонувати з будь-яких проблемних питань в місті. Лозівський міський голова доручив комунальникам відпрацювати питання створення кол-центру. Та робота вже розпочалася.
Близько двох десятків заявок на день від городян приймають, розповідає оператор об'єднаної диспетчерської служби житлово-управляючої компанії Світлана Виногровська. Це у звичайні дні, на свята або коли погода псується, дощі, сніг тане, заявок до півсотні. Тематика звернень різна.
По воде, по лифтам в основном. Период запуска отопления много заявок. По свету. В квартирах, в подъездах. Наружное освещение к нам тоже относится.
Сьогодні дзвінки приймають і на стаціонарний, і на мобільні телефони. Всі номери є у квитанціях. Якщо проблема не стосується житлового фонду, людині кажуть, куди їй зателефонувати, або ж оператор сам передає інформацію службі. Леонід Олександрович прийшов особисто просити, щоб відремонтували кнопки у ліфті. Ситуація не аварійна, пояснює чоловік, та й все одно проходив повз. Розповідає, час від часу доводиться дзвонити на диспетчерські, тому номери знає.
Цю два п'ятдесят два тридцять два, аварійна водоканала два тридцять п'ять п'ятдесят три, ну, Горгаз сто чотири, аварійна газа. Приходилось визивати, запах газу був в під'їзді. Приїхали оперативно.
Номер теплодільниці також записаний, про нього згадують тільки коли запускають тепло. Єдиний короткий номер для всіх комунальних служб, погоджується Леонід Олександрович, було б чудово.
Нехай роблять, тільки не один канал, щоб був. Тому що на єдиний номер важко буде дозвонитися.
Щоб номер легко запам'ятовувався, оператори швидко відповідали, були ввічливими, проблема заявників вирішувалася оперативно, виконання заявки контролювалося, а інформація про всі аварійні ситуації по місту збиралася до однієї бази. Таким бачить кол-центр міський голова. Саме за його дорученням комунальники почали ту роботу.
Мысль о том, что нужно объединить все проблемы горожан в быту на одну диспетчерскую службу, она правильная. Мы ее готовы осуществлять. Ну, надеемся на финансирование взаимное всех, кто, всех предприятий, которые являются поставщиками услуг и оказывают такие услуги нашему населению. Это вода, тепло, канализация, вывоз мусора, наружное, внутреннее освещение, газ, электроэнергия, связь, радио. То есть все проблемы, ну, может, даже еще даже и домофоны там и, и, и прочие мелочи, которые есть. Мы не отказываемся принимать все звонки.
Але той повний набір буде пізніше. Роботу розпочне четвірка комунальних підприємств «Лозова водоканал», «Теплоенерго», «Екосан», «Жук». Центральна диспетчерська облаштовуватиметься на базі диспетчерської служби житлово-управляючої компанії. Реалізація всього запланованого проходитиме у дві черги. Якими будуть перші кроки, у вівторок комунальникам розповідав головний інженер науково-виробничого підприємства АСУ Георгій Назарян. Починати треба з організації багатоканальної лінії зв'язку, налаштування системи, навчання операторів. Всі дзвінки будуть Записуватися.
По каждому звонку будет вестись архив э, переговоров. Что это даст? Диспетчер будет вынужден разговаривать культурно, и как бы его ни заводили, потому что часто, так сказать, ну, к вечеру нервы у всех на пределе, если там десять раз по одному и тому же вопросу звонок, чтобы не было грубости, можно было проконтролировать, будет вести запись диспетчерских переговоров.
Оговоривши всі нюанси, домовилися вже на наступному тижні починати працювати над технічним забезпеченням.
Мы можем до первого апреля, реально видим, профинансировать, довести до ума многоканальную связь, э, укрепить ее выходом ее на компьютер, чтобы все звонки записывались и анализировались, и э, будет возможность оперативно э, подключить в виде А- АТС э, те службы, которые должны реагировать на эти звонки напрямую, прямо из пус- пульта диспетчерской службы.
Щодо самого номеру кол-центру, його буде повідомлено пізніше. Наразі комунальники із зв'язківцями займаються цим питанням.